Сонце на небі світить вовсю, розігнало всі хмари, але не в змозі зігріти прохолодний вітер, що ополонив все навкруги. Зірвалися мої плани, я хотів сьогодні було вийти в поле, але там холодно, тож вирішив прогулятися деякими закутками свого міста. В затінку пам'ятник Котляревському, нашому видатному письменнику. А тут темно, щоб щось розібрати. Ні, тут нічого не розібрати. Наш музично-драматичний. А тут я працював колись. Не знаю тепер, що навіть і можна знімати в місті, бо мені якось доброзичливець писав. Витирай свої фільми. Ти є наводчиком для ворога. Бачиш, як нас бомблять. Дбайливо збережена історична будівля. Я не знаю, що тут колись було і що тепер, але пам'ятаю ті часи, як тут був технікум по підготовці керівних кадрів колгоспів та радгоспів. Коменданту Келліну пам'ятник. А чи проводиться у цьому храмі молитва за гетьмана Мазепу? Присів на якусь мить у сквері, але холодно сидіти. Треба йти далі. Мало хто з автомобілістів ризикне взимку проїхатися цим спуском або піднятися на нього. Круто і слизько.
Вже внизу, ось на цьому перехресті, буду брати праворуч, щоб знову піднятися на гору цією дорогою. Що воно за гвалт собаки там підняли? Та звернув я тут не на ту дорогу, що думав, мені треба було ще пройтися туди далі і аж там по ній йти. Ну нічого, піду цією. Зато я тут побачу ставочок і осінній плескіт хвиль. Таким чином дорога моя скоротилася. Невдовзі я вийду на базарну площу, щоб там, в критому ринку, придбати сала і м'яса.
Ти малий.
А я вчора борщ варила.
Скупився я на базарі, взяв і сала, і м'яса, а також в крамниці хліба, баклажани. Вітер. Як добре, що я не пішов сьогодні в поле, а то б там промерз до нестями. А тепер ось повертаюся додому, до тепла, до людей.